Лист прийшов тоді, коли він уже навчився жити без відповіді. Андрій знайшов конверт серед реклами і квитанцій. Почерк був знайомий настільки, що руки затремтіли ще до того, як він прочитав ім'я відправника. Він не бачив цього письма двадцять років і не думав, що колись знову побачить. Усередині був один аркуш. Без привіт, без звинувачень, лише кілька рядків. Я часто думаю, ким ти став. Якщо колись захочеш, знайди мене. Він сів просто в коридорі, не знімаючи куртки. Колись він писав такі ж листи, довгі, незграбні, повні вибачень і надій. Але жоден так і не дійшов. Він навчився жити з тишею, виправдав її роботою, сім'єю, справами, навчився не чекати. Того вечора Андрій не вімкнув телевізор. Він дістав стару коробку з балкону, ту саму, де лежало життя до. Фотографії, квитки, записки на клаптиках паперу. І серед них чернетка листа, який він так і не надіслав. У ньому було більше правди, ніж у всіх його розмовах за ці роки. Наступного ранку він довго стояв біля пошти. Кілька разів заходив і виходив, а потім усе ж таки написав відповідь. Не ідеально, не сміливо, але чесно. Він не знав, чим це закінчиться, та вперше за багато років відчув не страх, а полегшення. Бо деякі історії не для того, щоб повернути минуле, а для того, щоб нарешті відпустити, аби почати з чистої сторінки.